Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку. Він і гріє, і пече, і як зайчик грається. Схочеш взять його – втече, і мерщій сховається. Це сонячний промінчик, або ми ще його називаємо сонячний зайчик. І ось такий кумедний сонячний промінець завітав до нас на заняття. Малята, а скажіть но, якщо простягнути руки до сонечка, то що ми відчуємо? Так, ми відчуємо сонячне тепло, яке зігріває не тільки нас, але і все навкруги. А де знаходиться сонце? Вгорі чи внизу? Так, сонце знаходиться вгорі, у небі. А скільки ми бачимо сонечок у небі? Так, сонце одне. А скільки промінців у сонця? Так, багато. А якої воно форми? Так, сонце круглої форми. А якого воно кольору? Так, сонце жовтого кольору. Сонячний зайчик пропонує вам, малята, погратися у гру. Що схоже на сонце? Уважно розглядайте картинки і скажіть, чим вони схожі? Можливо, кольором або формою, а можливо, і зовсім не схожі. Тож будьте уважні. Покажіть і назвіть предмети, які схожі на сонце за кольором. А тепер покажи і назви предмети, схожі на сонце за формою. Молодці, малята! А тепер назвіть і покажіть предмети, які не схожі на сонце ні кольором, ні формою. Молодці, малята! Сонячному зайчику дуже сподобалося з вами гратися, але йому час повертатися додому, на небо до сонечка. Тож, до побачення, до наступних зустрічей!